Коли перед людиною стоїть вибір між легким і важким шляхом, вона піде легким. Якби це було не так, то всі були б красивими та спортивними, заможними. Ви ж, якщо і є такими, то лише в перспективі. В реальності ви повноваті і живете від зарплати до зарплати, часто в кредит. Причина проста. Щоб бути какашкою, а саме це ви з себе і представляєте, великих зусиль не потрібно. Тягаючись на ненависну роботу, ви нічим не ризикуєте. Скаржитись на те, що ніяк не вдається схуднути, можна і за бокалом вина, і мискою пасти. А це, погодьтеся, приємніше, ніж пітніти в спортивному залі. Якби спортивне тіло та успішна кар'єра давалися легко, ви б всі були стрункими та при грошах, які вас влаштовують. Але в житті все складніше. Саме тому ви й живете в тілах, які вас не влаштовують, і отримуєте гроші, яких вам не вистачає. Погоджуєтесь? Тоді перейдемо до героїчного подвигу сучасного материнства. Сьогодні у нас в країні процес народження і виховання дітей піднесений до божественного. Фігура матері незрозумілої форми раптом стала святою. Людство плодилось більше 2,5 мільйонів років, причому робило це в значно гірших умовах, аніж зараз. Ще в ХХ столітті жінки народжували в полі без знеболюючих, басейнів і різних сучасних інстаграмних шаманів, які роблять немало горя. Народжували по 10 дітей, рік за роком. І ніхто не вважав себе особливим. Памперсів не було, як не було й пральних та сушильних машин. Проте була річка, і ніхто не нив. Сучасні ж мами, народивши в кращому випадку двох, вважають, що вчинили неймовірний подвиг. Варто лише якійсь офісній курочці залетіти, як на її обличчі з'являється вираз святості, помножений на почуття виконаного боргу. Перед ким борг? В чому подвиг? В тому, що за допомогою кесарева з неї дістануть новонародженого? Тому що вона сама народжувати не хоче. В тому, що вона цього новонародженого носить на руках? Шимпанзе теж свою малечу на руках носить, і годують, і миють. І медалек не вимагають. Як так? Справа в тому, що сучасні жінки елементарно офігіли. Народження дітей – це природня функція жінок. Все це закладено матінкою природою. Народити легше, ніж заробити хоча б мільйон доларів. Ми всі це розуміємо. Але ж я ж мама, хочу, щоб їх хитрість залишилась непоміченою. А тому вирішили оголосити легке важким.
Народжувати та виховувати дітей – це легко. Але ми всі будемо казати, як це важко. Щоб нас не примушували працювати по-справжньому. Ось і вся логіка. Я в неї не вірю. А ви?